Привіт усім, хто шукає креативні і корисні рішення для своєї дитини. Зустрічайте наш новий продукт – вежа-помічник 2 в 1. Вона стане ідеальним помічником для вашої дитини. Чудова можливість навчити дітей самостійності і хоч трошки полегшити собі життя та знайти корисне заняття для наших непосид. Адже завдяки вежі ваш малюк зможе безпечно піднятись на необхідну висоту для виконання надважливих завдань. Наприклад, допоможе мамі помити посуд чи приготувати вечерю, зможе самостійно почистити зуби, помити руки або дістати цукерки з верхньої полиці. <laughs> Тут, до речі, потрібно бути уважнішим. А якщо розгорнути її, то вона перетвориться на стіл, на якому ви зможете обідати, розвиватись, творити та робити ще багато корисних речей. Скористайтесь цією унікальною можливістю зробити життя своєї дитини кращим та замовте свою вежу-помічник прямо зараз.